Всім привіт! Дітки, уявіть, що ми з вами потрапили на саме дно Великого моря. Тут живе дуже багато цікавих рибок, але ці риби не прості. Вони дуже схожі на різні предмети. Ваше завдання – уважно подивитись на картинку та відгадати, на що схожа риба. Вам буде запропоновано три варіанти відповіді, але вірний лише один. Готові? Тоді починаємо морську гру. На що схожа риба? На молоток, на викрутку, на гвіздок. Так, риба схожа на молоток. І цю рибу називають риба-молот. На що схожа риба? На коня, на козу чи на курку? Так, на коня. І цю рибу називають морським коником. На що схожа риба? На пилу, на ложку чи на фломастер? Так, на пилу. І цю рибу називають риба-пилка. На що схожа риба? На лікаря, на художника чи на клоуна? Так, вона така яскрава і весела, що схожа на клоуна. І цю рибу називають риба-клоун. На що схожа риба? На ручку, на меч чи на соломинку? Так, на меч. І цю рибу називають риба-меч. На що схожа риба? На цукерку, на м'яч чи на кульку? Так, правильно, на кульку. І цю рибу називають риба-кулька. Молодці, діти, ви впорались із завданням. І тепер ви знаєте, що у морі живуть риби, які схожі на різні предмети. А наступного разу ми познайомимось з іншими дивовижними морськими мешканцями. А зараз буль-буль, повертаємось на сушу.